Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Продовжується шоу «Хто зверху» і на черзі п'ятий раунд «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночу функцію і навпаки. Хотілося б розпочати з української народної пісні. Розчесали кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не відрізуй русої коси. Нам всім дівчатам з дитинства мама казала, що довгі коси, довге волосся – це дуже красиво, але ніхто ніколи нам не розказував, який потрібен бути догляд, скільки потрібно гаджетів для того, щоб довге волосся виглядало красиво. Я запрошую в цю прекрасну студію дівчат. Е, що ж, шановні хлопці, що вам потрібно робити з цими неймовірними українськими красунями? Перед вами їх вісім. Вони накрутили свої кучері перед нашою зйомкою. А ось там лежать плойки, якими вони користувалися. Ваше завдання за дев'яносто секунд правильно роздати плойки тій чи іншій дівчині. Тій плойці має відповідати накрутка волосся. Все зрозуміли? Час пішов.
В смислі?
Так, ну, для нашої команди це буде нескладне
Точно!
Я хочу вообще прочитати, що тут написано.
завдання. Подивіться на наші зачіски.
Трикутна! Трикутна, сто відсотків я знаю де.
Потрійна. Це точно для...
Дивись, да? Це ж три... А можна трогати ваше волосся?
Стривай, трикутна, трак, трикутна. Ні-ні, а, да, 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 да.
Диви, як підходить. Диви, як підходить. Все. А це треба
А як нам
Я це бачу
віддати дівчині?
дівчину сюди запрошувати, да?
вперше.
А, чи як? Чи ставити дівчину біля цієї штуки?
Виходить. Правильно. А, давайте дівчині плойку. Е, тримай, будь ласка, це твоя?
Будь ласка. Ну, це ви ж погоджуєтесь, да?
Не знаєш?
А може треба на дівчат подивитись?
Це для волосся, Ігор, це для волосся.
Тримай. Е, великі, <laughs> великі кольори для волосся.
Привіт. Привіт. А,
Потрійна.
Великі.
ха-ха-ха.
Е, ба-ба-бам-ба-бам-бам, ба-ба-бам-ба-бам-бам.
Класична.
А як однакові, ну...
Це, мабуть, вона.
Класична. А як тут це працює?
Ну, ні, хоча це, мабуть, кудрі прям робить кудрі, кудрі, кудрі.
Може, може це? Вона класична написано?
Стривай.
Нормально. Не, не
Я думаю,
А,
бійтеся.
що це сюди.
ха-ха. Спіральна.
Так. Далі. Класична. Виглядає цікаво. Подивимось, кому ж вона.
Ось або тут.
Класична, класична. Так, дівчата, чия це плойка?
Конус, конус. Кого, кого конус?
Блядь.
Це ж вообще паяльник.
Ваша, ваша чи ваша?
Я, чувак, це, це потрійна?
Так, спіраль,
Класична, класична, класична.
Давай того, в кого не, не...
спіраль, спіраль.
О! О, диви!
А
Я думаю, що це вам.
Це спіраль, це спіраль.
може ця? Може ця?
Ні, да?
Ні-ні-ні!
Спіраль?
Це спіраль.
Не сюди?
Будь ласка.
Це спіральна.
А де взяти конус?
Тривай.
Подвійна?
Це точно плойка!
Спіральна.
Що це таке?
Де всі ці?
Хлопці, є головне питання цієї гри. Що? Час був час?
Ми грали вже?
Це сюди.
Віддай, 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 віддай.
Стоп! Стоп! Поклав!
Стоп, стоп! Руки на стіл! Руки на стіл.
Забрав плойку. Поклади на
Руки на стіл.
Ти можеш собі
місце, ти не встиг.
Зафіксували.
оставити, Кость.
У мене вдома таке, мене вдома таке з шкарпетками лежить.
Ну, що-небудь, що-небудь зробити. Дякую, хлопці. Ми починаємо оцінювати завдання. Дівчинка номер один, подивіться, які розкішні кучері. Ви дуже красива. Я так розумію, що ваше волосся накручене на роликову плойку, а в руках у вас не роликова, а подвійна. Неправильна відповідь. Далі.
Да. Ну, головна надія.
Доброго вечора, ви дуже красива. Ламані, ламані такі кучері. І вони накручені на трикутну плойку.
На трикучені виходить.
А це у вас
Ну, на трикучені.
трикутна.
Три кучері в неї на голові.
Один бал є. Тримайте в руках, дякую.
Три кучері заробляють нам один бал. Три кучері накручені.
Так. У вас е, потрійні кучері, накручені на потрійну плойку, а це... А це потрійна плойка. Я не знаю, як у вас це вийшло, але другий бал.
О, це ти?
Це я.
Це ти, хорош!
У вас розкішне волосся, ви дуже красиве. Кучері у вас на спіральку накручені, а це спіральна.
Да!
Це просто все відбувається як треба.
А, ця дівчина від природи курлява,
А що ви
Тому, да, тому вона
курчава, тому...
стоїте без плойки?
без...
Не вручили. А волосся у вас дуже красиве і накручене на подвійну плойку. А вам її не дали.
А, ну добре, все одно.
І бал не отримали. Дякую.
Це не ця, це ось у першої дівчини.
У вас волосся, я просто не знаю, куди ще розкішніше. А накручене воно на конусну плойку. А це у вас в руках, бачите, класична.
Це взагалі не плойка.
Конусна виглядає по-іншому. Немає бала. Далі.
А ось вона конусна.
А ось і конус.
А ось і конусна. А волосся у вас накручене на автоматично. Мимо. Не вгадали. Молодець.
Автоматична це яка? Покажіть.
Доброго вечора. Розкішна фея просто. Подивіться, який блонд, яка українська краса. У вас е, волосся накручене на класичну плойку, а вони вам дали оцю
А що це да?
Що, дві дівчини?
Це автоматична, автоматична плойка.
А.
Ви мали дати її ось цій прекрасній дівчині.
Ага.
А не вгадали. Дякую, у мене все. Хай далі е, продовжить пан суддя. Проводжаємо розкішних українських красунь. Дякуємо, дівчата.
Дівчата, дуже вам дякуємо. Дуже приємно було вас тут бачити. Сподіваємось, побачимось ще. Дівчат, ніхто з них не вимагає ж ходити на футбольні матчі, якщо вам це не цікаво. Але знати українських чемпіонів та призерів Олімпійських ігор повинні кожна українка та українець. І, власне, я сподіваюся, що з цим випробуванням ви з гідністю впораєтесь. Перед вами вісім українців та українок. Всі вони чемпіони або призери Олімпійських ігор. І ось тут спортивне знаряддя. Власне, з цим знаряддям хтось із них отримав певну перемогу. Тут у нас лижі, шабля, жердина для стрибків, борцівське взуття, чорний пояс, весло, рушниця для біатлону і пістолет. Ваше завдання – роздати знаряддя відповідно до виду спорту. Всього у вас буде дев'яносто секунд, одне знаряддя, один бал, ну це все відомо. Час пішов.
Дайте мені шаблю.
Ось вона. Боже, я думаю, що у них такі голови.
Ні, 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 борцовські, борцовські перчатки.
Ось Жанну дали.
Это не перчатки. Це не перчатки.
Це, бор... це не перчатки, це для, це для боротьби.
Що? Це борцівське, борцівське, все правильно.
Да? Це все правильно.
А, можна ж почитати.
Біатлон, біатлон.
Лесь, ти на рибалку зібрали?
Біат... Біатлон, біатлон.
Дар'я Білодід, вона не
Біатлон.
Я просто потримаю.
займається хіба карате?
Дайте Джиммі, дайте Джиммі рушницю.
Рушниця.
Рушницю Джиммі.
Це рушниця, це для біатлон.
Джиммі.
Вона біатлон?
Тримайте.
Ото біатлон.
Все, віддали.
Дар'я Білодід, вона хіба не каратістка? Тримайте.
Візьміть, будь ласка, потримайте.
Блін.
Тихо.
Тихо. Беленюк, правильно. Так.
Дар'я Білодід, вона хіба не каратістка?
Так.
А може,
Що це таке?
Це рушниця.
Олександр, це, це рушниця?
Боже мій, дайте джебі рушницю.
Чекайте, думаємо, думаємо, думаємо.
Все?
Так, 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 один, два.
У них такі великі голови.
Так, три. Аб- Абраменко, лижі, Білодід, е, пояс з карате, дзю- дзюдо?
Карате, дзюдо.
Дзюдо це?
Дзюдо чи карате?
Дзюдо чи карате?
Дзюдо.
Важно.
Дзюдо, це дзюдо.
Дзюдо.
Що, неправда чи що?
Беленюк, правильно точно, Джима точно правильно,
Неправда?
Харлан точно.
Харлан правильно, Магучих точно, Чебан точно.
Є!
Там, можливо, в нас може бути помилка.
Так, так. Перша у нас Ольга Харлан. Ольга – олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року. Це дійсно фехтувальниця на шаблях.
О.
Тобто, все правильно.
Далі у нас Олександр Петрів, олімпійський чемпіон із кульової стрільби. Отже, в руках у нього пістолет. Все правильно. Йдемо далі.
Тут сто відсотків.
Ярослава Магучих. Вона бронзова призерка, яка стрибає у висоту. Все правильно, я вас вітаю. Юрій Чебан. Так. А звідки ви знали? Він веслувальник. У нього в
Ми знали.
Веслувальник, веслувальник,
руках е, весло.
Да.
звичайно.
Дворазовий олімпійський чемпіон.
Дворазово, я коли я ж в минулому
Так? Все
Розумашка.
житті спортсмен.
правильно, я вас вітаю. Чотири вже відповіді. Вітаю, але не від всієї душі, як то кажуть, не від щирого серця. Олександр Абраменко. Фрістайліст, олімпійський чемпіон.
Да. Фю!
І він дійсно лижник.
Все правильно.
Все правильно. Що ж, хоч тут напутали.
Дзюдо.
Дар'я Білодід, дзюдоїстка, бронзова призерка Олімпійських ігор.
Дзюдо. Клас.
Чорний пояс, дійсно, все правильно. Невже буде всі відповіді правильно? Жан Беленюк, борець греко-римського стилю. І він чемпіон Олімпійських ігор. І дійсно у нього в руках борцівське взуття. Правильно.
Понятно.
О, Господи, Боже мій! Тут така інтрига зараз буде, ви не уявляєте.
Джима!
Юлія Джима. І у неї в руках рушниця для біатлону, тому що вона чемпіонка зимових Олімпійських ігор з біатлону.
З біатлону.
Все правильно, як неочікувано.
На поклон.
Ну, насправді неочікувано.
Три-чотири.
Молодці!
Нашим олімпійцям всім вітання!
Дівчата, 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 дівчата.
Ми вас знаємо, ми вас любимо, ми вас поважаємо, ви круті. Пане суддя, просто скажіть, скільки.
Я вас вітаю, дівчата. Це філігранно.
Ні, ну тут навіть нічого сказати, тому що реально я в захваті.
Вісім проти трьох правильних відповідей в чоловіків.
Ну це важливо, це важливо.
Та ладно вже.
Перемога дівчат!
Але, Хлопці, не накручуйте себе.
Ні, ну насправді це дійсно була заслужена перемога. Що тут сказати?
але в них важливе, важливі питання, а в нас
Я навіть не певен, що ми б таке завдання теж так зробили.
зробили.
Я хочу, щоб ти прочитав те бонусне. Давай, мерщій, читай мені вже голосно. Бо я вже дуже хочу те бонусне, бонусне, зай.
Вау! Скільки відсотків чоловіків хоч раз забували, в якому класі вчиться їхня дитина?
У мене в сім'ї четверо дітей. Папа не знав ні про кого.
Починаючи з третього класу, ти починаєш плутатись.
Якщо тебе прийде, забере батько з садочку чи з школи, то це прямо щось таке, щось таке, таке свято для дитини. Тут вихователька така виходить і каже: а ви тато, так?
Але знаєш що, це батьки ще наші, а зараз от мої ровесники, навпаки, хлопці стараються дати того, чого не було в них.
Так, так. Що ми кажемо? Це половина?
Що ми скажемо п'ятдесят п'ять, ми задінемо і шістдесят п'ять, і сорок п'ять.
Да.
Дуже, дуже, дуже мудро ти
Важке питання.
Раціонально.
сказала.
Угу.
От так само і скажеш, але коли я тобі скажу.
Добре.
Відповідає Анна Трінчер.
Добре.
Спочатку ми з дівчатами подумали, що більшість чоловіків забувають, а, в якому класі навчаються їхні діти.
У Ані завжди передвиборка якась.
<laughs> Але тут різниця між поколіннями. Для того, щоб задіти і більшу половину, і меншу половину, ми обираємо п'ятдесят п'ять відсотків.
п'ятдесят п'ять відсотків!
Так!
Ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, на екрані правильну відповідь.
А я вважаю, що дев'яносто, дивіться.
Ми вважаємо. Ми як два бать.
Я вас вітаю з програшем.
Так, чоловіки, значить, у вас все стабільно.
Ну, кажіть, що по грошах.
У вас дві стабільних тисячі гривень на всіх.
Поу!
Дівчата, попри відсутність бонусної тисячі гривень, у вас на рахунку одинадцять тисяч гривень.
Ого! Це просто блиск. Це люкс. Люкс. Дівчата! Дівчата! Таке.
Суша, суша, а можна їсти з тебе суша.
Так, команда, далі рвемо.